Закінчив я університет, Вінницький національний технічний університет, і вирішив піти служити, віддати долг державі. І підписав у 24-му прикордонному, підписав контракт. Мотивація була захист наших кордонів, захист своєї сім'ї, і друзів, знайомих, і взагалі українського народу. Ну, а вже почалась війна, та я вже почав виконувати інші задачі бойові. Зібрали людей, підготовили. Коли ми зайшли в Мар'їнку, то Мар'їнка вже була дуже пошкоджена. Дуже багато було пожарів, вже все, більшість було домів розбиті, все палало. Виконували поставлену задачу, тримали позицію. Окупанти на нас, виходить, лізли, а перед тим був артобстріл. Дуже мощний, хороший такий обстріл. І я тоді зробив першу контузію свою. Після Мар'їнки ми вернулися назад на місце Могилів-Подільського загону. Там ми трохи відпочивали. Зустріч з рідними, це що дуже було важливо, дуже приємно, бо після 9 місяців учоб, підготовки і захисту держави, то дуже був радий бачити своїх батьків, рідних. Так само вони мене були бачити. І сказали мені хлопці, що формується 15-й загін штурмовий, сталевий кордон. І я трошечки був збентежений, бо штурмовиком я ніколи не був. Для мене це був якийсь перший опит, мабуть, і в мене було мало навиків як штурмовика. Але нас в подальшому підвчили, нас в подальшому показали, як, що потрібно робити, як взаємодіяти. І я вже дуже служу в штурмовиках 15-му. На ділянки 15-й зразу я попав і поїхали ми на Куп'янський напрямок. Нас дуже підтримала наша артилерія і наша мінометка. До нас вони не змогли підійти, ми їх не підпустили, а артилерія і мінометка їх перемолола. Нас підготовлюють хорошо, у нас є товариші зліва, справа завжди, хто нас підтримає то і прикриє. То не сказати, що там щось дуже прям страшно. Я командирами дуже задоволений, вони дуже входять в ситуацію, коли треба якось вирішити те чи інше питання. Так само в бойових діях дуже офіцери наші хорошо показали себе в боях. Щоб захистити своїх рідних і близьких, потрібно йти і захищати свою державу.